Доброго ранку, друзі! Слава Україні!
Героям слава! Привіт всім.
Ми сьогодні виїхали на риболовлю з човна. Плануємо на судачка в основному сьогодні полювати. Взяли з собою, як ви бачите, і зимові вудки під балансири, і спінінги. Тобто озброїлися капітально, да.
До зубів, до зубів.
Але навіть вже бачили перше клювання. На балансирчик в мене був ударчик. Зараз ми тут обловлюємо ямку невеличку. У нас сьогодні є два помічника. Це наш двигун, який нам допомагає переміщуватися по водоймі, і невеличкий ехолот, який допомагає визначати глибину, рельєф та наявність рибки.
Да, і він старший за мого сина. Як, як в принципі, і двигун.
Да. Ну, двигун, да. Двигун з дві тисячі третього року.
Ну, от він якраз в дві тисячі третьому народився.
Ага.
Ехолот саме в мене десь теж з дві тисячі третього. Ще перший ігл. Але працює же ж, так?
Да. Працює, дуже я задоволений, гарно все показує, все нормально.
Ну, бач. Я почав з балансіра Lucky John Мебару.
п'ятдесят сьомий?
п'ятдесят сьомий, да, да, п'ятдесят сьомий. От, такий, це колір, по-моєму, триста перший.
двісті перший. А може в тебе, може і триста перший.
двісті перший, да?
В мене двісті, двісті перший це з червоними такими плямами. А якщо однотонний, то триста.
А, ні-ні, в мене, ні, в мене це, в мене триста перший, да.
триста перший. Значить, це триста перший. Файтайгер.
Fire Tiger. Так, я на нього взимку ловив непогано. О. І навіть мав шанс на балансіріаді, так сказати, відзначитися, але трохи не вистачило мені. От. Або то фарту, або змагального цього досвіду, але скажу так, що, о, бачите, то він тут трошки виходимо на плато.
Угу.
Скажу з досвіду, що Мебару це просто унікальний балансир.
Він працює всюди. Незважаючи на такі от умови, не дуже які пасують, скажімо, для ловлі е- з борту на балансири, оце, на ці зимні удочки. Бо немає течії, немає вітра. От. Тим не менше, ну, Дмитра вже дві покльовочки було. Две лодки троллят, блядь. Нет, тоже, блядь, заброс, ебошь. Есть.
А ти що?
Так. А? Взявся, взявся. Невеличкий. О, ні, щось ще й цього фрикціона зматує.
Нормально.
О!
Щучка? Чи судачок?
Ні-ні-ні. Судачок, судачок. А, щучка!
Щучка.
О! Нічого собі. Ну так от. Бачиш, Дмитро Вікторович, ти казав про щучку.
Бачу.
Оно вона і клюнула.
Да. Вітаю вас.
Дякую.
На мібаріка.
Отак.
Лупануло.
Да.
Та я ж побачив, що вона якось, як для судака, дуже активно.
На мібаріка. Да, вона вниз пішла. <laughs> Да, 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 да.
Да, да, дуже активно.
Так. Да, Діма, оце ти тільки мені розказав, що тут колись набамбурив щук.
Угу.
От, і як підтвердження
Угу.
Клюнула щука.
Лупанула щучка, да. Цікаво.
До речі, це було приблизно це в цей час.
Да.
В листопаді, да.
Так розкажи, бо я так і не поняв, що ти кажеш, що ти вдвоєм був в лодці, так? В човні.
Да, да. Ну, взагалі ми були е, двома лодками в чотирьох, по дві людини в човні.
Ага.
І ми ловили тут, в цій затоці, а наші, наша, наш другий човен, вони десь на русло пішли на, по судаку. А ми тут ловили. І тут сподобався мені рельєф. Ну, трішки була покльовочка.
Отак.
Трішки відрізнявся тоді рельєф. Бо, ну, не, тут ще порили цими земснарядами вже змінилося трошки. Було поме, по, по, міль, мількіше, мілкіше трошки було. Десь тут було біля п'ять-шість метрів такі бугри.
А, ну да.
Да, і по цим буграм я почав пробувати. І гарно відзивалася щучка. Я піймав десь до двох десятків щук. Е, ну, таких дуже великих не було, в основному від кіла до двох.
Ну, типа такого.
Такий розмір, да.
Ну.
Е, і що цікаво, що мій напарник при цьому, який був зі мною в човні, піймав тільки одного судака. <laughs> Тобто в нього навіть щучих покльовок не було.
Це йому обідно було.
Да, да. Ну, не знаю, що зіграло проти нього, скажімо так, але це такий от був факт. Ми самі, самі толком не зрозуміли, тому що він і приманки такі самі ставив, як в мене, і, ну, і кидав в ті ж самі місця. Тобто в чому там була, в чому був прикол, ми так і не зрозуміли.
Мабуть, він дуже сильно хотів зловити щуку.
<laughs>
Ці флюїди їй передавалися, і вона розуміла, що з цією людиною треба бути обережніше. Ну, до речі, оці міста, я ж, ми сюди їздили ще, скажімо так, в минулому віці, коли оцих дач ще не було. Ну, взагалі-то дика. Тільки починали, от там, от, де ми лодки виходили, да, тільки починали там якісь ставити фундаменти, це е, так звані академдачі були, коротше. От. І оцей от, оця затока велика, от, Процівська оця.
Угу.
Е, Вона була, ну, дика. Тобто людей сюди їздило мало, бо треба було човном з Києва, це виходить, ну, десь кілометрів тридцять, напевно. От.
Ну да, це.
А, да, це вже далеко, а тим, тим більше, що двигуни ж були які? Віхрі. От. А віхер — це ти ж на ньому сюди їдеш і молишся, щоб доїхати на місце, а назад їдеш і молишся, щоб доїхати до Ропа. От. Ну от ми приїжджали сюди на три, на чотири дні восени починали їздити, і ми ловили на живця, от, ну, як на підрив називалося. Ну, тобто у нас були ще ці прути, сталька, нєвки. Ну, от.
А яка оснастка цікава?
Оснастка дуже проста. Це сталька в'язалася до шара, який дев'яносто, дев'яносто грамів був. Так, і від нього чіплявся поводок, десь такий до метра, е, з льоски.
Толстої.
Да, і цей, на кінці ставився ще металевий поводок. Гачок ми ставили по базарній класифікації, це була тройка або четвірка. От. Ну і оце ж ми сюди починали ми десь з жовтня місяця їздити сюди на щуку. Ну, от. І ловили, значить, ловили живців. Це була проблема тут зловити живця восени. Ну, вже он, він збивався, там уже ж в цій в стаї. От. Ну, це плотва невелика, чернуха. От, коли вже нічого не ловилося, то е, верховодку. От, і от вітром і течією нас зносило, ну, в основному вітром. От, і оце от підняв, опустив, підняв, опустив. І тільки губ. І оце я хочу сказати, що е, ми обично виїжджали зазвичай три-чотири човна, прогреси. От. Ночували в лодках, тут стояли носом в камиш.
Угу.
І е, обов'язково за виїзд, ну це десь дві ночі зазвичай, було, ну, одна-дві десятки щуки, це сто процентів було.
Угу.
Коли оп, підкинула, да, щось маленьке.
Була, да? Угу.
О. Опа, опять знову. <laughs> Ну таке ж, о, є.
Оп, є. Да. Ну, це не, не такий маленький, трошки більше.
Ага. Да, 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 трошки більший.
Ну такий, да, такий.
Ага.
Невеликий, але. Да, бач, під, під басні, під наше.
А ну, да, такий самий.
Ні, ну, невеликий, да.
А ну, бачите.
Да. Бач, він з першого разу за...
І такий самий мибарик.
заглотити не мог.
Да. Не може. Не може.
Але добиває, поки, поки не це.
Да. Ну чу, пішов. Добиває, да. Три рази. Два перших просто підкидав.
Ну да, і це однозначно одна риба.
О,
Да.
да. От. І отак от ми ловили. Їздили досить довго ми сюди. От. Може десь.
Так а цікаво, е, клювало тільки на живого живця?
Тільки на живого.
Чи. Ага.
Живий, а от це вже якби. Ну, може, я не знаю, може воно клювало би і на мертвого, але тоді ми міняли, бо тоді якби у нас таке була впевненість, що на мертву не бере, от, треба ставити живого.
Ну ви міняли. Угу.
І було у нас місце, де ми ловили, де ловився судак, так, оце він локально там ловився, але такий достатньо був судак дебелий.
Угу.
Ну, на нього треба було ставити невеличкого
Угу.
живця. Ну, бички тут нема де було зловити цього бичка, але як бичка зловив, то все. От, то ми ходили от на Ізумрудку, так, чогось, ну, я, е, і там з цих, на камнях, з вимосток, ловили бичків, да, ловили бичків, і от тоді, як були бички, тоді ми їздили вже конкретно на, на цього, на судака сюди.
Угу. Заготовлювали бичків, да?
Взагалі-то ця отвісна ловля дуже цікава. От я не знаю, мені подобається. Навіть більше подобається, ніж джиг.
Це я знаю.
<laughs>
Джиг ти ніколи не любив. Що, ілі воблери не.
Да, ну. Друзі, однозначно вам хочу сказати, що краще проводити час на риболовлі, ніж сидіти у квартирі без світла. Тим більше, що відключають не тільки помешкання, а й робочі приміщення, магазини, фірми, все. Тож ми розуміємо, от, але наша філософія така. Краще над рікою, над водою, ніж над <clears throat> темним монітором. Опс!
О, от і щучка.
Опс!
То, що я казав. Це непогано, до речі.
Ого!
Добре, що в мене там металевий повідок.
Ага.
<laughs> Одне можу сказати. От бачите, це я згадав, як я тоді кидав минулого разу. Ну, то, що я розповідав.
Угу.
І в цьому напряму вирішив кинути. Це така, мабуть,
Ау, хорош.
да. Да, це вже двушечка.
О, сто відсотків.
Да. О, ось він. Спрацював баліст, про який я розповідав.
Так. Да. Ти бачиш?
Ось вона. Красавиця.
Зараз, зараз, зараз. О, от він баліст.
Хоча тут грузик великуватий, але на нього, бачите, на нього відізвалося. двадцять два грами.
Да, суперово.
Супер. Ось зараз ми знову підемо на балансіри ловити в отвіс. І запустимо, так як вже піднявся вітер, запустимо ось цей водяний якір, парашут, який буде тормозити наш сплав, і ми не так швидко будемо здвигатися. Ось такий от парашут. Цей отвір, він для того, щоб все ж таки ми зовсім не... Ну, по-перше, ну, щоб трошки вода проходила і він не спливав. І...
На поверхню, в смысле?
Ну да.
Так. От так от його зап...
Ми ж... Ну, ми поки що двигаємось вперед, тому я його запустити нормально не можу.
Ще по інерції, так?
Да. Ми повинні плисти назад, щоб він почав працювати.
Скільки тут? Сім?
Да, сім і п'ять.
Тут щуки.
Тут щуки, да. Та ти що?
Ну, щось на підйомі.
Це ми вже на новій, як кажуть, локації на течію вийшли.
На течію, вийшли на течію.
Але що течія щось тут не дуже. Це...
Течія е, проти вітра. Чи, чи вітер про, проти течії.
Ні, ну течія туди, вітер сюди. І вітер перемагає.
Да. Да, вітер перемагає, це все.
От бачите, друзі, пролетаріат як живе у нас. От. Це така хатинка, скажіть, будь ласка. Вам подобається? Це якби тут місцеві називають це домом Щербаня. Пам'ятаєте такого? Женя Щербань був, покійний вже. От, кращий друг Януковича.
Так, ну що ж, е, хочу розповісти в двох словах про свої снасті, які сьогодні ми використовували. Я рибалив комплектом із вудлища Team Salmo Treno довжиною два тридцять один з тестом сім двадцять чотири грама. Котушка чотирьохтисячна, Lucky John Makora і е, шнур е, Lucky John Basara з розривною нагрузкою е, біля десяти кілограмів. Далі в мене е, сталевий повідок, струна довжиною тридцять сантиметрів зі скруткою, е, без всяких застібок, без нічого. Е, далі по приманкам. Е, я сьогодні рибалив практично цілий день на е, приманку Lucky John Ballist. Ось ту, на яку я піймав судачка, вона без хвоста вже, чотирьохдюймовий. Ось такий для прикладу. Також це чотири дюйма балістик. І три і три також я прокидував оцей розмір. Він більш такий універсальний. Добре підходить і на крупного окуня, на судачка. І щучка також його не пропускає. Як бачите, оснащую я ці приманочку подовженими двійниками.
Таким чином, щоб двійник десь виходив приблизно посередині тіла або трошки ближче до голови. І е, звичайний е, вухастик, грузило е, шарнірне. Е, вар'їрував я вагу сьогодні. Щучку я піймав на двадцять два грама на ось такий червоного кольору. Е, ну, пробував я і чотирнадцять, і шістнадцять, в залежності від місць, по яким ми ходили, я змінював вагу і так, щоб пауза була досить довгою. Паралельно, да, ось хочу показати ще ось такий виброхвіст великий, який спрацював у Сергія. В нього було дві, два клювання на цю приманочку. Один раз, мабуть, судачок цікавився, а другий раз явно, явно щука, тому що ось бачите, які порізи. От, ближче до голови, і тут на пузі також є, от біля голови порізи. Ну, коротше кажучи, спрацювала ця приманочка в натуральному кольорі. Так, паралельно ми використовували зимові вудки для вертикального блешніння. Я використовував ось таку вудку Lucky John Zander довжиною шістдесят сантиметрів з котушкою Lucky John Maiko. Монофільна жилка тут намотана діаметром нуль двадцять п'ять міліметра. І е, в якості балансирів е, ми використовували балансири Lucky John Mibaru. Е, ось такі. Е, чіпляли, ну, я за середній отвір е, завжди е, цей мібарик чіпляю. Е, і в мене був е, ось, так, ось такого кольору балансир, це е, двісті перший колір, кислотний з червоними точками. У Сергія снасть трошки інша була. В нього також вудка Lucky John Zander, але з пробковою рукояткою. Був також і такий варіант цієї вудки. І вона, начебто, мені здається, трошки коротша, ніж моя. І в нього стоїть безраційна катушка Lucky John Scandi.
Також з монофілом, тут десь нуль двадцять п'ять, монофільна жилка, флюорокарбоновий повідок. До речі, в мене також стоїть такий невеличкий флюорокарбон. І такий самий балансир Мібару, тільки колір триста перший. Да, дуже робочий також колір, і на нього сьогодні покусилася щучка і також пару судачків. Так що ось такі снасті ми використовували на сьогоднішній риболовлі, і вони, в принципі, себе добре показали. Нам вдалося непогано порибалити. Так, ну що, будемо ми закінчувати. Вже щось з обіду в нас активність рибки знизилася і да, да, да.
Різко.
Тобто вже було тільки декілька таких обережних клювань, но е- реалізувати не вдалося вже їх. Ну, в принципі, ми задоволені, побували на воді, порибалили, да, он трофеї навіть пару щучок взяли, да, з собою на жарьоху.
От такі от, бачите? От. Да, непогані.
Да. Хочемо всім подякувати за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте свої питання. Дивіться наші нові відео. Дякуємо нашим захисникам за те, що завдяки ним ми маємо змогу виїжджати на риболовлю, в тому числі. До нових зустрічей, зустрічей. Всього найкращого. До побачення.
Щасливо, друзі, бережіть себе.